10 генераторів різної потужності отримала ОКВП «Дніпро-Кіровоград» від ЮНІСЕФ, повідомив ВО гендиректора підприємства Олександр Пісний. Насосні станції водоканалів часто знеструмлюють енергетики. Без води залишаються споживачі, а насоси і труби зазнають гідроударів. Наразі визначилися, які саме насосні станції та жителі яких районів міст страждають найбільше. Між ними і розподілили 10 генераторів. Попередня партія генераторів вже встановлена на альтернативних джерелах водопостачання, місцевих свердловинах, щоб у випадку повного блекауту жителі могли отримувати воду не лише з Дніпра. В Олександрії планується відкрити безпечний простір для жінок. 16 січня Ірина Чемери зустрілася із представниками Запорізького благодійного фонду «Посмішка UA», які прибули до Олександрії з метою реалізації проєкту «Безпечний простір для жінок». Планується створити простір, куди зможе прийти кожна жінка, зможе отримати базову соціальну та психологічну допомогу. Розглядається відкриття кризової кімнати, де жінки з дітьми матимуть можливість зупинитися на деякий час, уникаючи насилля вдома. При центральній бібліотеці безкоштовно будуть навчати англійській. Наразі проводиться набір дітей віком від 9 до 11 років. Групові заняття з ровесниками занурять дитину в англомовне середовище та допоможуть розвивати розмовні навички. Уроки будуть проходити в ігровій формі для закріплення навчального матеріалу та тренування вимови. Запис дітей проводиться за Google формою до 24 січня. В Олександрії перевірили укриття. 17 січня до Олександрійської громади приїхала робоча група з представників ДСНС України з метою перевірки укриттів цивільного захисту. Члени комісії перевірили документи щодо обліку та розрахунку фондів захисних споруд, а також оглянули декілька найпростіших укриттів та сховищ Олександрії, зокрема на базі «Літу» і в гімназії номер 10. В результаті відзначений достатній рівень облаштування захисних споруд та визнано їх готовність для укриття населення в умовах воєнного стану. Йдеться на сторінці Олександрійської міськради. Адміністрація дитячої міської лікарні повідомила про зміни телефонних номерів. Наразі номер телефона реєстратури амбулаторії номер 7, лікарі-педіатри 096 76 56 216. Реєстратури консультативної поліклініки, тобто лікарі-спеціалісти 099 738 78 03. Приймальня директора 066 099 74 82. Кошти, виручені з продажу гільз, які декорували діти та керівники закладу будинку дитячої та юнацької творчості, були переказані через волонтера Інну Агні на потреби ЗСУ, звітує керівництво БДЮТ. На продаж на різних благодійних заходах, а також в соцмережах було виставлено з півсотні гільз, за реалізацію яких вдалося зібрати 5 тисяч гривень.
У неділю, 22 січня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 3, вдень до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер